Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми знаходимося в моїй невеличкій лабораторії, яку я обладнав для того, щоб займатися своїм таким хобі. У мене одне з хобі є винокуріння. Але сьогодні відео не про винокуріння буде, а так як в позаминулому відео я там знімав про переробку молока, таке цікавеньке відео, як ми переробляємо молоко, як переробляємо сир кисломолочний, сметану і масло. І я в тому відео обмовився, що хочу придбати сироварню. І виходячи от із коментарів, які я перечитав під тим відео, я, звісно ж, прийняв рішення все-таки придбати сироварню. Ну, не тільки сироварню. Тут, от, бачите, оце все, що я придбав, це не сама сироварня, тут обладнання взагалі для виробництва сиру, ну і взагалі для переробки молока. Тут є дещо цікаве, от сьогодні буде така їхня розпаковочка. В общем, під тим відео я так зрозумів, що не тільки я стикнувся з цією проблемою, що дійсно справжнього сиру, сметани і молока в магазинах на полицях знайти нереально. Тому, так як це цікавий процес виробництва сиру, повірте, це дуже цікаво, так як я навчався взагалі в Білій Церкві на виробництво і переробки продукції тваринництва, там у нас був такий розділ переробка молока, в общем, це питання ми більш детально вивчали. Ну, тоді, коли ми навчались, воно не таке здавалося мені прям цікаве. А от зараз, коли я з ним стикнувся, і коли особливо стикнулися ми із цією ситуацією, що немає дійсно якісних продуктів, тому постало питання робити це все діло вдома, в домашніх умовах. Взагалі я бачу майбутнє в цьому. От в цьому всьому крафтовому виробництві, наприклад, тим, чим я займаюсь, будь то м'ясопереробка, будь то навіть самогоноваріння і пивоваріння. Я вважаю, що майбутнє за ось таким крафтовим невеличким виробництвом. Не масове виробництво, поняли, не заводи, не величезні оці фабрики, а от саме от такі от невеличкі крафтові міні-цехи. Тому було прийнято рішення придбати обладнання для переробки молока. Зараз займемося розпаковочкою. Дуже цікава, до речі, апаратура. Купував, друзі, обладнання це все я на сайті Craft Store. Посилання я залишу в описі до відео. А взагалі тут дуже цікава така модель і ця сироварня. От зараз ми її розпакуємо, соберу її, тому що вже й мені не терпиться. І розповім вам, чому саме її я обрав. І, в общем, що до чого. Ну, самому дуже цікаво, якщо чесно, так що приступимо до її розпаковочки.
Зібрав я сироварню, в общем, получився от такенний апарат. Зараз розповім трішки про нього, ну, те, що я знаю на даний момент. Дана сироварня повністю виготовлена із нержавіючої сталі марки 304. Ну, це харчова нержавіюча сталь або немагнітна. В общем, можна легко провірити, наприклад, магнітом притулити, якщо не магнітиться, значить це харчова нержавіюча сталь. По своєму функціоналу дана сироварня може закривати всі процеси, які нам потрібні у домашньому сироварінні або в крафтовому сироварінні. Ну, це такі процеси, як пастеризація. Пастеризація – це нагрівання молока до 65 градусів Цельсія і витримка його там буквально 15 хвилин, потім охолодження. І цей процес в даній сироварні повністю автоматизований. Тобто ми молочко залили, увімкнули на автоматиці пастеризація, і цей процес сироварня проведе абсолютно все сама, аж до моменту, коли нам потрібно вносити закваску або ферменти. Дана сироварня оснащена мішалочкою.
що дає нам змогу вимішувати молоко під час пастеризації, а також вимішувати сирне зерно. Має змогу точно підтримувати температуру в заданих параметрах для роботи закваски і для роботи ферментів, що дуже важливо. Також можна робити у теплій камері стуфатуру і чедеризацію. В общем, абсолютно всі процеси, які нам потрібно, закриває дана сироварня. Повністю укомплектована і готова вже практично для того, щоб починати варити сир. От так само я тому її, наприклад, і замовляв, тому що тут усе в комплекті вже є. Давайте зупинимося поподробніше. Так, у нас є ось такі кришечки з двох сторін. Це для того, щоб ми могли використовувати їх під час вимішування. В общем, гарно так продумано. Потім в комплект входять от такі от ліри для нарізання згустку. Получається, вони такі, як у професійних сироварнях. Одна горизонтальна, одна вертикальна. Ще в комплект входить от така от книжка, це для зливу сироватки. Тобто в даній сироварні можна або частково злити сироватку для розкислення, або злити її повністю, або можна ж просто через цей кран зливати сироватку із зерном. Це коли ми робимо, наприклад, і навіть простий отой домашній сир кисломолочний. Прямо можна відтопити в даній сироварні. Тут підставив форму, відкрив кран і злив. Дана сироварня обладнана ще реверсною мішалкою, до речі, яка ще й автоматизована. Дивіться, знімається, наприклад, робоча частина мішалки ось так ось, легким рухом руки, бачите, легенько, за одну секунду встановили, за одну секунду зняли. Для удобства роботи сировара розробник зробив поворотну стрілу мішалки. Бачите, стріла, ми можемо її повернути, можемо її тут зафіксувати. До речі, в будь-яку сторону, чи в цю, чи в цю. І вона нам не заважає при роботі із сирним зерном або з сирним згустком. Так, устанавлюється на місце дуже швидко і легко. Сама конструкція мішалки дуже гарно продумана. Дивіться, під час роботи в праву сторону, наприклад, в цю сторону, коли крутиться, під дією опору зерна наші мішалки повертаються у нужну позицію, самі лопасті. Дивіться, потім зупинилась мішалка, вмикається реверс в іншу сторону і під дією супротивлення зерна перекидаються лопасті і працюють на підйом. Поняли, да? Що дуже гарно при перемішуванні. Взагалі дуже класно от продумана дана мішалка, тому Тут взагалі виробнику 5 з плюсом, не знаю. Я переглядав відео із роботою даної сироварні, ну я просто в захваті від цієї роботи. Так, устанавлюється дуже швидко і легко. Нема ніяких різьбових соєдинень. Ось так буквально щолк, і воно на місці стоїть. Оснащена мішалка мотор-редуктором 220 вольт. Ну, дуже потужна. Я, якщо чесно, вмикав і пробував отак руками спинити. Взагалі <laughs> ніяк не спиниш, тут редуктор і двигун. В общем, доволі мощненький, тому справляється із будь-якою густотою молока. Температура молока або сировини вимірюється ось таким датчиком, який вбудований у стінку. Бачимо, він не виступає сюди, тому він не заважає роботі мішалки, а також не заважає при роботі із сирним згустком. До речі, він незйомний, він тут установлений, його не потрібно отсюди вилучати, він там стоїть завжди. Тут зроблено така втулочка, його удобно там промивати і ніяких з цим питань не виникає. Потім тут всередині ще бачимо таке заглиблення для зливу сироватки або зерна. Продумано дуже чітко, тому що для того, щоб повністю злити нам сироватку, а залишити тут, наприклад, саме зерно, дуже гарно придумано. І можна буде наклонити, я зараз покажу як, нашу сироварню, і вона, виходить, вся рідина стікатиметься у цю точку. До речі, для того, щоб злити сироватку або частково, або повністю, нам на допомогу приходить от така от книжка. Ми ось таким чином над краном вводимо її, роздвигаємо, виходить, сирне зерно, і через даний кран можемо проводити злив сироватки або частково, або повністю. І для того, щоб абсолютно все злити звідси, є от такий от тут шплінтик спеціальний, для того, щоб і зафіксували, для того, щоб нахилити, і рідина повністю вся стікає вниз. Це дуже удобно під час мойки або під час роботи от із сирним зерном. І так, розглянемо сироварню з усіх сторін. Спереді в нас є кран для зливу. Кран, до речі, діаметром 1,1 дюйма, що дуже добре, можна зливати не тільки сироватку, а і сирне зерно. Дуже гарно зроблено. Ну, отаке на труба виходить. Потім тут є у нас кран для зливу води із водяної рубашки. Це в нас трубка, по якій ми контролюємо Кількість води в водяній рубашці. Це у нас виходить трубка на бистросйомі на злив води. Злив, ну, гарячої води, виходить. Для гарячої води в мене, до речі, ну, в мене до самого апарата вже була така шланга. 10-мм шланга, вона армірована, вона не перегибається, що дуже важливо, до речі. Тут має бути саме така шланга для того, щоб під дією високої температури зливної води, там вода може бути десь температури 65 градусів. Тому звичайний якийсь шланг поліуретановий, він може просто перегнутися, і в результаті цього не буде зливу, або навіть буде хуже під час нагріву, буде у нас, може бути розрив даного апарата. Тому потрібно слідити за якістю цієї трубки. Устанавлюється ось так бистросйомом, дуже швидко, так само дуже швидко знімається. Бачимо, на даній сироварні є ножки. Її можна придбати без передвижних оцієї рамки з колесами, але з нею набагато, я так вважаю, воно функціональніше, тому от саме так купив. І вона дуже важка буде, щоб вручну її переміщати, як там є рідина, ну, сама сироварня важить около 45 кг, це без ось цих передвижних ножок. Так, з цього боку відсоєдиню. Так, з цього боку ми бачимо, у нас є от такий от фіксатор. Це для зміни нахилу нашої сироварні. Він тут розшплінтовується, можна встановлювати будь-який кут нахилу. Ззаді тут блок реле, тут електроклапан. Я так розумію, ось такий клапан там стоїть. Ну, або щось наподобі того, який відкриває автоматично воду. Можна, ну, під час перед роботою ми, виходить, заповнюємо, вмикаємо його вручну для того, щоб набрати сюди води. А потім під час охолодження він автоматично відкриває воду, охолоджує до температури, яка нам потрібна, наприклад, під час пастеризації. І потім закриває даний клапан, получається, охолодження закінчується. Дуже добре зроблено. Ну і з іншого боку у нас тут виходить контролер, або ще можна називати автоматика сироварні. Зараз я більш детально покажу. Вона вмикається окремо. До речі, ТЕН вмикається окремо. Можна замовляти дану сироварню у виконанні з трьохфазним теном на 380 вольт. Ну, в моїй же ж ситуації тут 220 вольт і 3 кВт тен стоїть.
Тому для підключення я використав, в мене прямо сюди підведений також до самого апарата, там в мене також стояв тен 3 кВт. Сюди в мене заведений силовий кабель прямо від щотчика із січенням 4 квадратні міліметри. Тому на рахунок підключення я тут можу не переживати. От якщо вмикати десь в будинку, то ну, це дуже потужний тен на 3 кВт, тому треба тут вже якось до цього підходити більш серйозно. Так, а дана автоматика включається окремо у розетку від 220 вольт. І так, маємо ось такий контролер. Бачимо, тут є кнопка робота, пастеризація, настройка і таймер. Ну, в общем, дивіться, от мені подобається пастеризація. Вмикаємо. Температура нагріва, тобто гріться буде до 65, гістерезис 0,01 градуса. Потім температура охолодження після того, як нагріється, буде охолоджуватися до 32. Гістерезис охолодження, також це все діло можна виставляти. Так, і время паузи пастеризації 15 хвилин. Установлено, також можна це все діло виставляти і вмикаємо потім старт. Ну, зараз ми цього робити не будемо, але зрозуміло, все виставляється. Потім робота. Тут уже ми можемо виставляти нагрів і охолодження, мішалка і клапан. Наприклад, от ми підійшли, вмикаємо. У нас перед початком роботи вмикаємо клапан, включаємо відкрить клапан і набираємо, виходить, воду. Набираємо, контролюємо. Для пастеризації потрібно, щоб оце скільки було води, получається, в нашій водяній рубашці. Набрали ми води, наприклад, нажали кнопку «Закрить», назад. Ну, в цій ситуації ми вмикаємо пастеризацію, а во время роботи ми маємо змогу контролювати нагрів, охолодження і мішалка. Ну, зараз можемо мішалку протестувати, так як зараз поки що молока у мене немає, зараз знімати нічого з цього приводу не буде, а от мішалочку, мабуть, все-таки протестуємо. Бачите, включив вкл, мішалка працює. Це в мене стоїть на 68%. От зараз ввімкнемо на самий мінімум швидкість, з якою можна, щоб мішалка працювала. Бачите, яка швидкість замедляється?
Оце дивіться, стоїть зараз 6% і яка швидкість перемішування. В общем, можна. Ну і рукою так не втримаєш, в общем. В общем, можна регулювати, виставляти будь-яку швидкість мішалки. Ну, зараз вімкнемо на всю котушку, з якою скоростю воно. 70%. Оце 100%. Мішалка на всю котушку працює. Дуже класно виконано. Ну, під час роботи вона буде в отакій позиції. Також реверс. Вмикаємо реверс. Бачимо. Тут можна регулювати. Поставимо так. Зупинилась. Тепер в іншу сторону. Бачимо, через 11 секунд буде, виходить, переключатися реверс. Доволі цікаво зроблено. Вимикаємо клапан. Ну, в принципі, в мене все працює. Дуже радий поки що. Даний контролер підключається ось до самої сироварні на трьох кабелях. Тут вони легенько всі відключаються, наприклад, як нам потрібно помити дану сироварню. Швиденько знімаємо ось ці фішки і знімаємо, щоб не намочити наш контролер. І можемо із шланга, до речі, буквально гарно мить даний апарат, потім, щоб злити із середини воду, сюди щось підставити. І буквально обмили, гарно злили і все. Так, поворотна стріла, до речі, зараз покажу. Поворотна стріла на такому пальчику шплінтується. І на поліуретановій втулці вона тут установлена, тому можна сказати, що вона вічна. Ось так буквально повернули, куди нам потрібно. Пальцем зашплінтували і все. Вона нам не заважає. Установити робоче положення також дуже швидко. Щолк, щолк і все. Ось такий загальний вид.
Взагалі все зроблено класно, удобно. І так, друзі, там же на сайті я докупив от такий механічний прес для пресування сиру. Є там на сайті електромеханічний, дуже така цікава розробка також. Але так як зараз проблеми з електроенергією, тому я так вважаю, актуальніше буде ось такий прес. Потім форми для сиру. Ну, тут дві штуки на 2,5 кг і одна штука на 5 кг. Так, це все в комплекті йшло, ліри і книжка. Потім в комплекті йде отака книжечка «Все о сыроделии, лучшие сыры мира своїми руками». Дуже така цікава книжечка. На досугі почитаємо. В общем, тут все, що нам потрібно, в общем, написано. Так. І докупив ось такі ось тут ферменти і закваски. Фермент сичужний, одна баночка тут на 500 літрів молока. Потім тут хлорид кальція, це потрібно також для сироділля. Натуральний краситель анато. Так. Потім от такі от ферменти. І отаке полімерне покриття для головок сира. Також це вже буде нам потрібне у подальшій роботі. Так що, друзі, отакий от агрегат був придбаний. Понятно, це діло нам упростить, наприклад, з виробництвом не треба буде піднімати ті важкі каструлі. Сюди залили, потім попрацювали, обмили, злили і все. Тому що ми зараз як із сиром працюємо, ну, оті каструлі важкі піднімати вище, чим пуп, можна <laughs> сказати, так, то трошки нагрузка є на організм. А так доволі цікаво, бачите, все придумано, продумано і виконано. Ще, друзі, хочеться відмітити те, що дана сироварня, вона зроблена в Україні із українських, так сказати, практично все матеріалів. По-моєму, крім оцього мотор-редуктора там і якоїсь плати. А так, абсолютно все оце зроблено і розроблено в Україні і українцями. Я дуже горжуся цим. І, до речі, ці всі девайси можна придбати в будь-яку країну світу. Так що, якщо що, посилання на сайт я залишу в описі до відео. Ну, буквально післязавтра планую зварити сир. Так як я розпаковочку зробив, я вже подзвонив, замовив молочка. Так що буде молочко, я обов'язково зніму відео. Ви в коментарях, будь ласка, напишіть, який би ви хотіли, щоб ми сир зварили. І я думаю, ми будемо потихеньку навчатися і показувати Оце все діло людям. До речі, сир, якщо хочете зварити в домашніх умовах, його можна зварити і без сироварні, можна взяти водяну баню, каструлька в каструльку, звичайний той градусник. Ну і, звісно ж, буде потрібно ферменти і закваски для цього діла. А так, то, в принципі, можна і вдома без таких великих, наприклад, затрат робити. До речі, виробник виробляє дані сироварні від 10 літрів, ну, по-моєму, там від 12 літрів сироварні і до 110. Тобто, понятне діло, якщо для себе там зварити якийсь сир, попробувати як хобі, не обов'язково купляти отаку здорову і дорогу сироварню. Можна придбати сироварню об'ємом, там, ну, наприклад, 20 літрів, і цього з головою вистачить, наприклад, для сім'ї, для себе. Ну, це тим людям, в кого є змога десь купити молоко. Із магазинного молока, я так розумію, дуже гарний сир не вийде. Ну, на жаль, у нас така ситуація. Ну, що ж поробиш. Тому будемо робити натуральний сир. До речі, хтось писав, що корів немає, а з чого ви сир колотите? Ну, мені писав. Ну, я ж то знаю, що ми з молока його робимо. А от ви, от я не знаю, що ви їсте. Насправді, це дуже плачевна ситуація в цій сфері. Тому, я думаю, при бажанні можна займатися от такою справою. Дану сироварню я установлю буквально в цьому місці. Вона в мене тут в цій невеличкій лабораторії взагалі нічому не буде мішати. Тут десь треба якось розташувати ці ліри, щоб було удобно. Ну, у мене тут то є шкафчик, але тут у мене, дивіться, тут у мене все для всякі зілля, для самогоноваріння. Обов'язково напишіть в коментарях, який би ви хотіли, щоб я зняв відео із виробництвом якого саме сиру. Ну, рецептів маса сирів, тому я думаю, в кожного є якийсь свій улюблений, тому в коментарях пишіть. А так всім, друзі, дякую за перегляди. Обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал. Всім миру, здоров'я і добра. Україна понад усе, Україна переможе. До побачення і до зустрічі в нових відео.